Зараз на фоні цих перемовин в, ну, начебто між Сполученими Штатами і в тому числі з Росією, чи відслідковуєш ти зміну цього наративу? Бо час від часу там чомусь каза-, почали казати, що ті, хто вимагає вічної війни проти України, вони є ворогами Росії, ворогами Путіна і так далі. Це ознака чогось? Чи вони, чи це початок підготовки населення до зміни головного концепту?
Знаєте що, я нещодавно говорив з людьми, які живуть зараз на Росії, і які трохи розуміються на, на думках так званих російських еліт. І ось, в принципі, там нікому вже з оточення Путіна, ну, це не найближче оточення, але ну так собі. Люди, які завжди були з ним, завжди були там в єдиній Росії тощо, вони всі розуміють, що війна руйнує насправді їхню так звану країну. Але тут є одна невелика, точніше велика проблема. Путіну це все абсолютно не подобається і не знаходиться жодної людини, яка б йому сказала «зупинись, схаменись». І я думаю, що його оточують такі люди, як Патрушев, наприклад, який навіть лякав Трампа своїми статтями, інтерв'ю там в російських пропагандистських медіа. І це точно не ті люди, які скажуть своєму фюреру: слухайте, Володимир Володимирович або Володя, ну, ми не переможемо, треба щось з цим робити, якось там домовлятися. Питання в тому, що <clears throat> я багато чую про те, що хочуть з ними домовлятися, і Зеленський каже, що в принципі він відкритий до якогось там формату, і е, Трамп каже, що він е, з ним багато, е, типу, ну, спілкується з російською стороною, вже не знаю там особисто чи як, але принаймні станом на зараз е, я не бачу жодних ознак того, що Путін був готовий до будь-яких перемовин, е, що він просто стіл, сі, сі, сів за стіл перемовин, тому що все, що він робить зараз, все, що він каже, це каже про те нам, у свою чергу, що він е, всіляко буде відмовлятися. Він буде казати, Зеленський нелегітимний, там ну, Україна не така, ці питання треба узгодити. Ну, тобто я бачу з боку Росії затягування, і це все не від того, що там ніхто не розуміє, що відбувається, а в тому, що ніхто стан е, речей такий, там, що все вирішує особисто Путін, навіть не найближче оточення. Це ситуація може навіть гірша там за, за комуністичний Китай. Щоправда, я не знаю, там всі теж кажуть, там поводиться як Путін. Тобто Путін зараз переконаний в тому, що він перемагає, і як його переконати і, і, і іншим чином, ніж завдати йому е, на війні поразки, зупинити його просування його військ, я думаю, що це головний чинник. А вся решта, це, вся решта це такі більш-менш порожні розмови. Допоки вони не зустрінуть так, таку стіну перед собою або почнуть їх тиснути назад, вони за стіл перемовин не сядуть. Це моє таке переконання.
Але, здається, ну, цей процес майже почався. Ну, наступальні дії в Курській області і по іншим ділянкам фронту на території України, наскільки я розумію, там просування або зупинено, або значно цей їх рух зменшений. Тобто, можливо, це ж і є ознаками того, щоб ну, хтось на якомусь етапі то царю має сказати, що або проводимо мобілізацію, або діє якийсь інший спосіб.
Ну, слухайте, Гітлер не вірив е, у те, що він е, програє війну до останнього. Він е, там скликав юнаків з Гітлер-Югенд, які мали його захистити в Берліні, коли доля е, нацистської Німеччини була зрозуміла вже всім навколо, крім нього. Але так само йому не було, не було кому сказати йому, що йому кінець. І тут я боюся, що ми маємо справу з таким маніакальним станом псих, психологічним, який там, там же є, ну, є люди, які, в принципі, залякані, вони розуміють, що це нічим гарним там, там протягом кількох років для них не закінчиться. Але є люди, я думаю, що вони, що вони мають більше на нього вплив, які кажуть, ми переможемо, все нормально, якось із Трампом домовимося, Україну якось зламаємо, примусимо. Тобто вони його підбадьорюють, і це діє як наркотична речовина на Путіна. І я, я знаю, звісно, я думаю, що ви теж із Катериною знаєте, що єдиний шлях, і наші глядачі знають, бо вони тверезі, єдиний шлях – це завдати військової поразки в тій чи інший спосіб. Бо допоки вони почуваються, і йому ж байдуже абсолютно, скільки його там цих терористів загине. Він так само насолоджується загибелью українців, так само він насолоджується загибелью своїх цих найманців, він їх за людей не рахує, ну, бо вони просто за гроші йдуть убивати. Хто це такі? Це просто реально м'ясо для нього. Йому їх не шкода. І я ще ну, хочу сказати, що великий ресурс – це російська нафта. І головним партнером Росії є не лише Китай, який дійсно там три чверти, чверти постачає йому необхідного, а і, я перепрошую, Індія, яка вдає таку країну миротворця з себе, насправді є одним з найбільших виробників, точніше, одним з найбільших покупців російської нафти і переробників цієї нафти, і бенефіціарів цієї війни. Тобто Індія, вона незаслуговано мало відома українцям як країна-ворог в цій війні, і вона дуже підтримує Росію. Нафта – це ж як кров така економічна для війни. І це теж, допоки нафта буде більш-менш прибуток приносити йому, у Путіна немає абсолютно жодного сенсу зупинятися, він буде тиснути, тиснути, тиснути і брехати.
От е, в цій ситуації, коли так багато цих розмов про перемовини, і, і офіційна російська влада е, погоджується з тезою, що ми готові говорити з американцями, і начебто навіть якісь діалоги з цього приводу ведуться, неправда, не зрозуміло на якому рівні, але, як то кажуть, ну, так, такі заяви лунають. І от питання, а що чують росіяни? Ну, зрозуміло, ми говоримо про Кремль, про Путіна, коли з боку американських представників, в нашому випадку це спецпредставник президента США з питань України та Росії Кіт Келлог, коли він каже, що ну, треба більше прагматизму, що на певні поступки треба піти як Росії, так і Україні. От для людей, які є ідеологами цієї війни, цей от підхід нової адміністрації як сприймається?
Ну, на мою думку, це їх надихає. <clears throat> Тому вони дуже бувають здивовані, коли вони чують щось неприємне від того самого Келлога. Але я о, пропоную не ставити на їхнє місце себе, а думати самим, що я маю на увазі. Я не вірю жодним словам. Я багато слів чув від різних адміністрацій і від різних країн, від різних політиків, і ми всі чули. Нумо дивитися на справи, що вони насправді зроблять. Якщо Трамп дійсно, як Келлог каже, за мир через силу, ну, по-перше, треба показати силу, бо е, поки що все, що я бачу, все, що я чую, це якісь пропозиції Путіну, тобто якісь пропозиції маньякові е, зупинити свої злочинні дії через якісь там, я не знаю, цукерки. А йому не цукерки треба показувати, йому треба сокиру показувати. І, е, ну, в принципі, це хвороба взагалі американських адміністрацій, які е, чомусь нехтують е, прямими погрозами, хоча насправді росіяни лише таку мову розуміють. От як би е, прозвучала така сувора погроза, ну там, умовно кажучи, дати Україні всю зброю, яку вона хоче, оце був би аргумент. Е, допоки йому дають простір для е, торговлі, він буде торгуватися. Він, е, допоки ти бандита не е, десь притиснеш до е, стіни, він буде відходити, віляти, він буде виставляти свої умови, він буде не погоджуватися, погоджуватися, відтерміновувати рішення, там, е, узгоджувати його з кимось нібито, хоча там він єдиний все вирішує. Це буде такий театр, театр одного, одного актора в обличчі Путіна. Насправді ж Путін – це шоумен реальний. От ось він шоумен. І він такий маніяк-шоумен. Ну, в принципі, вони всі маніяки більш-менш артистичні такі, і вони вміють вдавати з себе будь-кого е- за нагоди.
Тому вірити нікому не треба, і я надіюся на те, що Путін і його дії, і його ставлення і до Америки, і до всіх, воно зрештою спрацює, і хтось скаже досить. Бо я не бачу жодного бажання, ще раз, це просто яка, якесь уявлення бажане за дійсне. Я не бачу бажання з боку Путіна припиняти бойові дії на даних, на даних умовах. І станом на зараз він не бачить сигналів таких від Америки, що йому навіть найближче скажуть: ні, тут нам точно кінець, треба щось робити. І самі, тобто його треба поставити в ситуацію, коли він сам піде проситися про перемовини. А допоки його вмовляють, він завжди, як будь-який бандит, в будь-яких е, бандитських розбірках там дев'яностих, він буде тиснути, тиснути, відтискати, царапати, як він каже. Тобто тут дуже проста психологія, на жаль. На жаль, цю психологію не дуже розуміють на Заході, і жодна адміністрація не є винятком. І американська, і європейська теж.
А, а чи є у цього шоумена глядачі? Е, я поясню, що я маю на увазі. Е, от ми починали з того, що Алієв почав допомагати Україні, подає в суд на Росію за збитий літак. Пашинян теж там якось намагається більше часу проводити або якось намагатися бути ближчим до США. Токаєв обіцяє дотримуватися санкцій. І навіть Лукашенко розказує про те, що він вже там більше з Китаєм хоче спілкуватися і так далі. Тобто Путін то переконаний в тому, що він перемагає і що він геніален. Але чи є ті, хто його в цьому підтримують?
Ну, правильно все перерахували. Це щури такі, я маю на увазі Лукашенка і Токаєва, наприклад. Ну, а щодо Азербайджану, ну, я знаю, що Азербайджан, ну, він може не дуже офіційно, зараз от з літаком це дійсно, бо був, була така сувора образа з боку росіян, тим більше, що вони не визнавали там. Але я можу запевнити, що Азербайджан на різному рівні, на різних рівнях допомагає Україні. Азербайджан точно на боці України, ну, набагато більше, ніж на боці Росії, бо для Азербайджану Росія, Russia не є партнером, вона завжди лише шкодила Азербайджану. Я знаю багато азербайджанців, які постійно бувають у Києві, які допомагають, які будуть далі допомагати і прагнуть, і в тому числі зі збройними речами там допомагати і з іншими. Тому, тому що вони теж, ну, бачать, що перспективи в Росії, ну, немає, якщо за єдиної умови, якщо е, солідарний запит, якщо Трамп, е, до речі, повернеться до реальності, е, до, нарешті повернеться до реальності і припинить цю миролюбну риторику. Тобто миролюбна риторика Трампа е, призведе лише до ляпасу чергового з боку Путіна. Чи потрібно Трампу отримати такий ляпас, такого ляпаса? Ну, я не знаю. Я думаю, що ні. А там, ну, вже як буде. Ми не можемо в голову Трампу залізти. Там вже війна була за двадцять чотири години, і припинені, все таке решта, все таке інше. А зрештою, <clears throat> я думаю, що мій прогноз, от найпозитивніший варіант такий, що Путін просто їх усіх кине і пикою в бруд всіх тих людей, які захочуть з ним домовлятися, бо він, на мою особисту думку, не є договороспроможним у принципі.
Ну от тоді ж, відповідно, якщо їх обличчями в бруд всіх на очах всього світу макнуть, то відповідні дії мають бути. Я до чого це веду? От зараз, як на мене, занадто часто лунає слово перемовини, заморозка, мир та і так далі. Але от ця нова адміністрація, вони займають таку, ну, досить обережну позицію. Тобто з цим планом ми його представимо або ми його не представимо. Бо ж насправді, що там може бути в цьому документі? Це вимога до Росії, ну, принаймні припинити наступ, як на мене. А на це подається, наче як якийсь там рятівний документ, який, ну, припинить війну. Все одно ж мають бути дії з боку американського уряду. Тому питання таке, чому от такий обережний підхід, а не за двадцять чотири години, хоча б за двадцять чотири краще було б. Ну і, власне, що можуть американці записати в якості того, як припинити, просто прекратить стріляти?
Ну, це ж не працює, і ми багато разів у цьому переконувалися, і досвід України свідчить про те, що просто припинити стріляти – це з росіянами не метод. І вони на це просто так не підуть ніколи. ніколи. І проблема тут головна – Путін. В тому, що він, ну розумієте, у нього він спеціально в Конституції записав собі Херсонську і Запорізьку області. Разом з Запоріжжям, разом із Херсоном, я перепрошую. Тож для нього будь-яка зупинка без окупації, я вже не кажу про Донецьку, Луганську області, для нього будь-яка зупинка на шляху до повної окупації цих чотирьох областей українських, вона є поразкою. І таку поразку він, він звісно, може піти, бо будь-який бандит, він хоче жити, зрештою. Це головне, головна цінність його, це його життя, його влада е, тощо. Але, ну, просто, ну, ми будемо е, реалістами. Він не припинить бойові дії, допоки буде тягнути, допоки він не, не реалізує свої плани, принаймні ті, про які він уже оголосив. Це окупація повна з Запорізької і Херсонської області. Як це корелюється з планом, з мирним планом? А відповідь проста – ніяк. Тобто тут або на Україні висувають вимогу віддати Запоріжжя і Херсон, на що вона ніколи не піде. Ну, це просто і дурість повна, нас ніхто не зрозуміє з союзників, які нас підтримують там. Ну і американський народ, зрештою, цього теж не зрозуміє. Ну, просто це ніколи не зрозуміє.
І український.
А? В
І українські теж не зрозуміє.
першу чергу українське, а решта там е- по порядку. Ну, це просто божевільна вимога. А він саме на цьому наполягатиме. Я думаю, що це відтермінування навіть оголошення плану Келлога, так званого плану Трампу, воно пов'язано з тим, що росіяни кажуть, віддайте нам всі чотири області, і тоді ми підпишемо. Ну, тобто це заздалегідь нереалістичні умови, і тому це все гальмується. Саме тому, я, звісно, не знаю, про що вони там говорять, але я думаю, що спроба американців якихось там переконати на якомусь рівні, що, що цього не буде, вони відкидаються Путіном як е, такі, ну, добре, тоді не буду. Тоді я не, до того часу не буду, ставимо на паузу і, і чекаємо, коли е, я свої, свої плани реалізую. Я думаю, що він не відмовиться без чіткої демонстрації сили, чіткої публічної демонстрації сили, не якоїсь там приватної, бо приватно він завжди е, подумає, що він може когось обдурити. Вони це бандитська абсолютно психологія, яка мені дуже-дуже добре знайома. Е, він має отримати публічного ляпаса від Америки, публічні погрози, публічного такого попередження, яке не може, не, не, не буде проігноровано, яке не може бути проігноровано його найближчим оточенням і всіми цими яструбами його божевільними. Е, таке, що буде зрозуміло всім. Тобто такий удар, е, який вони зрозуміють, що все. От тоді банда закінчується. А допоки банда бачить якийсь шанс, і пахан взяв на себе обов'язок повернути там ісконно русські ці землі, ну які він просто на цьому наполягає і все. І я думаю, що саме через це нам не кажуть ані про дату, ані про там оголошення плану, бо Трамп же м, хоче якось з ним домовитися, а домовитися з Путіним неможливо. Я це абсолютно чітко стверджую. І тут навіть до умов до України, я думаю, не дійде, бо там він не прийме жодних умов, жодних поступок з боку Путіна е, станом на зараз не буде, немає підстав, я їх не бачу. Треба змінювати позицію Америки е, і робити її жорсткішою набагато. Інакше, інакше це двадцять чотири місяці може тримати, а не, не, не години, і двадцять чотири роки може тримати, тривати. Тобто так це працює лише з, із зусиллями. Без зусиль це не працює. Просто словами переконати Путіна в тому, що він має здатися, відмовитися від своїх агресивних планів, це точно не вийде.
Ну, бачите, ще й досі світ думає, що якщо робити одні й ті самі дії, то у підсумку ти можеш отримувати щораз інший результат. А, так було з Будапештським меморандумом, так було з Мінськими домовленостями, ну і світ такий, ну давайте попробуємо втретє, ну раптом працює. Раптом зараз все поміняється. Не поміняється, тому що по ту сторону сидить один і той же диктатор. А, що стосується цих попереджень від Сполучених Штатів або ж ультиматуму, яку, який можуть висунути Сполучені Штати Путіну. Я так розумію, що поки Трамп не поговорить з Путіним, поки він з ним не зустрінеться і не зрозуміє, хто насправді сидить по ту сторону від нього за столом, цього ультиматуму не варто чекати?
Я думаю, що так. Я взагалі не знаю, чого чекати від їхньої зустрічі, бо Трамп дуже залежний від емоцій. І є люди, які бачили його там близько, вони кажуть, що він, він дуже залежний від радників, від там таких покидьків, як Маск, наприклад, який є відвертим ворогом України, просто ворогом людства. На нього багато що впливає. Деякі навіть е, називають його в, навколо власних колах в Америці, називають його puppet, тобто маріонетка. Я не, не підтверджую, що він маріонетка, я просто чув таке, що і ним можуть рулити такі люди, як Маск, як, я не знаю, Венс, як його син, наприклад. Там, там стільки важили впливу, стільки варіантів того, як він може відреагувати. Насправді, я, от ми ж бачили, як він зустрічався з ним у Гельсінкі, коли він хіба що в, в коханні там не зізнавався Путіну. Зараз, мені здається, це робити буде складніше. Зараз Путін вже ще більш маніакальний. Я думаю, що він, ну, як, як звір, який постійно жере кров, він підвищує свій, свій рівень нахабності, звірячості тощо. Я думаю, що ну, ми побачимо цю зустріч. Я думаю, що Путін буде намагатися поставити Трампа в незручне положення і побачимо, що з цього вийде. Чи Трамп витримає це? Ну, блін, я перепрошую, у нього є всі ресурси, щоб Путіна і публічно, і не публічно поставити на місце. Питання в тому, чи є в нього, як американці кажуть, кишки. Ну, у нас трохи інше слово використовується. Щодо кишок Трампа, ось і подивимося.
Айдере, ну тут, мені здається, треба, я тут так подумав і прийшов до висновку, ну, як мінімум після двадцятого січня ми жодного разу не чули словосполучення «лишь бы не було ескалації». Такого, здається, зараз на Заході ніхто не проговорює, і в тому числі в новій американській адміністрації. Але тут є такий, ну, певною мірою феномен, от там в частині там цих гендерів, що тут з'ясувалося, що в Сполучених Штатах є тільки два гендера, хлопчики і дівчатка. І це дуже дивно вплинуло саме на Росію в тому плані, що за деякими опитуваннями рейтинг Трампа, як такого самця, як такого лідера, він певною мірою вище, ніж у самого Путіна. І там навіть народ думає, що ж з цим робити, коли оця, оцей порядок денний американці за одну секунду перевернули. І, власне, на це ж дивиться і так званий глобальний південь, бо дехто вважав, що ось там Захід, вони там занадто цими ідеями займаються, а відповідно Росія це от про традиційні цінності. А тут раз і Трамп такий, багато дітей, нікого не приховує, багато жінок, ну, тобто альфа-самець. Це на Росію якось впливає цей от новий розклад?
Ну, думаю, що певним чином вони конкурують. Певним чином. Я не знаю їхніх стосунків. Я насправді дуже боюся, що вони, вони набагато дружніші, ніж прийнято уявляти. Але те, що це виглядає, принаймні так, як ти намалював цю картину, я погоджуюся, тому що дійсно він перехопив цю пальму, як казали, пальму первенства. Чомусь так казали в Радянському Союзі, яку пальму, але <laughs> навіть в школі там на змаганнях таке казали. І, е, ну, так, усе так. Ну, просто ось ми і побачимо. Тобто тут зараз такий театральний світ, насправді, попри реально криваву війну, попри реальні страждання, героїзм, смерть, руйнування тощо, насправді театр реально відбувається на світовій арені. І реально має значення, як пройде зустріч, наприклад, Путіна з Трампом, як пройде зустріч Зеленського там з Келлогом, як пройде зустріч та чи інша. І це, от, да, ну, отак поставимо питання, чи це буде спарінг між Путіним і Трампом, чи це буде кохання. Я думаю, що результат ми відразу побачимо, просто треба дочекатися до того часу. І насправді, чим скоріше це стане, як скоріше це станеться, то, то й краще, бо це таке незрозуміла така ситуація зараз, які між ними стосунки там, чи дійсно вони там мають розбіжності, чи правда те, що там ен бі сі каже, що Трамп розчарувався, чи розчаровується у, у Путіні. Ось і побачимо. Наразі немає жодних підстав давати насправді жодних прогнозів. От це правда. Це, це якщо хтось вам щось зараз прогнозує, це просто гадання на, на воді, насправді, навіть не на каві.
Пане Айдере, дякуємо вам за те, що долучилися до ефіру,
Дякую вам.
за роз'яснення, за коментарі і кажемо до наступної зустрічі в ефірі. Керівник кримсько-татарського телеканалу А Т Р Айдер Муждабаєв був з нами на зв'язку цієї години.